Вітаю всіх! Сьогодні тринадцяте вересня. В цей день народилась депутат Заставнівської міської ради Юлія Іванівна Джус. Юлія Іванівна Джус – це одна із великих зірок на небосхилі нашої місцевої політики. Вона була яскравою зіркою, яка е, миготіла вночі сонячним промінням. І цим зворушувала всі наші душі і серця. Вона завжди розкривала всі ті події, які відбувались в нашій Заставнівській міській раді, і за це ми їй вдячні. Але вже десь біля року, може більше ніж півроку, як Юлія Іванівна Джус, вона працює в Чернівцях, вона, напевно, вже склала своє повноваження депутата. Ну і, на жаль, ми її абсолютно вже не чуємо, не слухаємо ті її промови, не захоплюємося її красномовством. Ну і це також велика втрата для нас, заставнівчан, для нашого духовного життя, тому що слово, спочатку було слово. І якщо людина могла нормально пояснити свою думку і показати на ті недоліки, які існували, то це було дуже велике благо для нашої заставни. Ну, на жаль, як кажуть, почались <clears throat> тяжкі часи. Ну, і, як кажуть, театр поїхав, цирк поїхав. Ну, і треба чекати, як кажуть, кращих часів. А зараз я хочу для Юлії Іванівни проспівати три пісні. Дві пісні я ще написав коли рік назад, коли я служив у резервній роті. І одну пісню я написав тільки що. І хочу Юлію Іванівну привітати з днем народження, побажати їй всього самого найкращого. Здоров'я, щастя, благополуччя. І заспівати для неї ці три пісні. Велика втрата для нас усіх в Заставні, що депутата у нас уже нема, що Джус Юлія поїхала з Заставни, бо ж героїнею колись у нас була, бо ж красномовством усіх вона вражала і свою думку доводила до всіх, також до сказу доводила і мера, і всім казала, диктаторство то гріх. Юлія Іванівна, ми любимо всі вас у цей тяжкий та військовий час. І з днем народженням вітають вас усі, та вам бажаємо не бути на війні. Юлія Іванівна, ми любимо всі вас у цей тяжкий та військовий час. І з днем народженням вітають вас усі, та вам бажаємо не бути на війні. Велика втрата для нас усіх в Заставні, що депутата у нас уже нема, що Джус Юлія поїхала з Заставни, Бо ж героїнею колись у нас була Юлія Іванівна, ми любимо всі вас у цей тяжкий та військовий час. І з днем народженням вітають вас усі, та вам бажаємо не бути на війні. Юлія Іванівна, ми любимо всі вас у цей тяжкий та військовий час. І з днем народженням вітають вас усі, та вам бажаємо не бути на війні. І з днем народженням вітають вас усі, та вам бажаємо не бути на війні. Та вам бажаємо не бути на війні. Та вам бажаємо не бути на війні. Сьогодні день народження святкує депутат Джус Юлія Іванівна, принцеса є посад. Хоч і посади вже в заставні їй нема, бо з Радишем Юлії почалася війна. Та в день оцей святковий забудемо про все, бо ж голова міськради прихильним теж буде. Бо ж привітає він Джус Юлію в цей день, тому Василь не буде в цей день, як той олень. Бо ж привітає він Джус Юлію в цей день, тому Василь не буде в цей день, як той олень. І ось вітання шлють їй друзі та рідня. Настало перемир'я, закінчилась війна. Бо ж в Радиша в цей день не буде грубих слів, яких би він сказать про Юлію схотів. Бо ж квіти їй несе, а також мармелад. І Радиш наш Василь для неї вже не гад. Хай буде лиш на мить, святий він чоловік, до Юлії прихильний один лиш день на рік. Хай буде лиш на мить, святий він чоловік, до Юлії прихильний один лиш день на рік. Сьогодні день народження святкує депутат Джус Юлія Іванівна, принцеса є посад. Хоч і посади вже в заставні їй нема, бо ж з Радишем Юлії почалася війна. Та в день оцей святковий забудемо про все, бо ж голова міськради прихильним теж буде. Бо ж привітає він Джус Юлію в цей день, тому Василь не буде в цей день, як той олень. Бо ж привітає він Джус Юлію в цей день, тому Василь не буде в цей день, як той олень.
Юлія, Юлія, Юлія Дупешко-Джус, закінчила вона в Чернівцях престижний вуз. Бо ж тепер депутат у Заставні є вона, щоб злодюгам у нас була квітка та хана. Юля, славний депутат, знає, хто в Заставні гад, хто під час війни обікрав бюджет та пішов із ним снідать у буфет. Хоч війна, хоч війна, хоч війна в нас де, тільки ж влада всіх нас знову обкраде. Бо ж заставні пани в битву не підуть, а солдат та бійців наших обкрадуть. Юля, славний депутат, знає, хто в Заставні гад, хто під час війни обікрав бюджет та пішов із ним снідать у буфет. І злодюг, і злодюг знають нас усі, бо ж сьогодні вони всім спечуть млинці, бо ж громада уся буде їсти ті млинці, що спекли в час війни для людей та Юлії. Юля, славний депутат, знає, хто в Заставні гад, хто під час війни обікрав бюджет та пішов із ним снідать у буфет. Юля, славний депутат, знає, хто в Заставні гад, хто під час війни обікрав бюджет та пішов із ним снідать у буфет, та пішов із ним снідать у буфет, та пішов із ним снідать у буфет.